Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Герасимчук. Ми з вами на телеканалі 6 соток в програмі "Квітучий дім". Коли літо закінчується і закінчуються з ними соковиті кавуни, на заміну їм приходять осінні гарбузи. Тому ми кавуни відставляємо і приступаємо до гарбузів. Може, ви подумаєте, що ми будемо їх готувати? Та ні, ми їх будемо прикрашати. Сьогодні в нас флористика в гарбузі. Для нашої композиції потрібно обрати гарбуз, який буде рівно стояти на поверхні. Ну, краще, в кого є можливість вибрати гарбузів море, ну, так вийшло, що в мене вийшов він так на одну сторону. Ну, це мені не завадить зробити гарну композицію. Чому гарбуз? Він яскравий акцент для осінньої композиції дуже підходить. Колись дуже давно, коли не було хрустальних ваз, наші бабусі, прабабусі робили виїмочки в гарбузі для осінньої композиції. Туди складали квіточки, можливо, в стаканчик, можливо, просто складали сухоцвіти, і такі були осінні композиції. Так що дуже-дуже давно наші бабусі, прабабусі також займалися флористикою, тільки домашньою. Сьогодні в нас буде садова флористика, те, що знайшов в себе в саду, а верніше у нас на розсаднику. Дуже багато квітів квітує осінніх. Тут у нас анемона осіння, ось такі біленькі такі квіточки. Ну, не буду розказувати, які вони виростають, але вони будуть в нашій композиції таким білесенькими п'ятнишками. Тут у нас рудбекія трилоба, яка буде заповнювати також наш простір таким сонечком. Кніфофія, це будуть такі основні акценти, на яких буде дуже акцентувати наша композиція. Можливо, додамо очиточків.
І таким зеленим наповненням є у нас геленіум. А для пишності і димки в нас буде отака полевичка «Пурпурна любов». Я вже підготовила наш гарбуз, вийняла все корисненьке, всі насінинки, їх промити, почистити, і вони дуже-дуже корисні. І будемо робити композицію. Що ми можемо зробити? Можна поставити сюди невеличку вазочку, баночку і просто скласти букетик, і це вже буде в нас така осіння композиція. А можна, в даному випадку сьогодні, я буду використовувати флористичну губку, так званий оазіс. Цей матеріал є не екологічно чистим, але його можна використовувати кілька разів. Ось він у мене вже тут в дирочках від квіточок. Я його використовую повторно, таким чином зберігаю трошечки екологію, щоб використати ще раз і ще раз цю губку. Що нам потрібно? Нам потрібно вирізати діаметр такий, щоб ми могли вкласти оцей гарбуз. Перед тим, як цей оазіс використовувати, він весь сухенький. Його кидаєш у водичку, в ємність з водичкою, він сам набирається повністю, така губка набрана водою. І в ній дуже довго зберігаються свіжі квіти. Уже винайшли для флористів губку, яка буде в природі розчинятися, але вона зараз дуже кусається по ціні. Так що не кожному, можливо, це і по силі. Так, зараз ми розмістимо. Тут трохи у нас є пространство, ми його можемо заповнити, щоб воно не хиталося у нас. Можна ще додати трішечки, бо там у мене по ширині не дуже підходить. Такі тортики. Ось так виглядає наш гарбуз всередині. Тут ця флористична губка, в яку ми зараз будемо в хаотичному, на свій смак, русі вкладати квіточки наші.
Це можуть бути куплені з магазину, але краще свого саду. Вони такі кожен раз різні, можна видумувати різні композиції. Підрізаємо, щоб гарненько на скосочок, щоб гарненько квіти заходили у наш оазіс. Я не флорист, але дуже хотіла би навчитись. Так що, навіть якщо ви не флорист, ви пробуйте, учіться. Можливо, ваша робота і ваш талант проявиться саме в цій професії. Бо іноді говорять, ні, це не моє, я не розуміюся. Буває так, що ті, хто так кажуть, якраз і народжуються гарними флористами. Квіточок багато, а гарбуз невеличкий. Гарбуз у нас є таким символічним, образливим овочем, який давали при сватанні, при відмові, коли хлопець сватався до дівчини, давали йому гарбуз. Думаєте, чому? А ходить легенда, тому що у гарбузі багато вітамінів, які допомагають мужській силі, так звано. От. І вважалося образливим, коли казали, ну от, візьми гарбуз, їж, набирайся сил, приходь на той рік. Бували такі настирливі, які не здавалися і казали, ні-ні-ні, вона буде моя. І приходили на слідуючий день знов. Кладемо рослинки собі, втикаємо так, як нам подобається. Немає ніякої у мене особисто якоїсь такої технології, що за чим, як, там по кольоровій гамі. Це я тільки буду вчитися. От піду на флориста, навчуся. От. А зараз так, як бачать мої очі, як хоче моє серце, так складаємо квіточки. А ще я не сказала, тут такий один елемент. Зараз, коли вже склала такий букетик, думаю, де буде оця шапочка? Шапочку ми цю не викидаємо. Це буде наш така прикраса збоку. От думаю, де їй буде місце.
Так, щоб вона гарно нам в нашу композицію вписалася. Так, ми для неї тут і залишимо місце. Це не мій винахід. Я не... Це все Пінтерест винуватий, бо я люблю в ньому сидіти. Це флористи, працюють завжди осіння флористика. Я слідкую за флористами, мені це дуже подобається. І чому б не зробити якусь композицію в своєму саду, на своїй терасі. Зараз я добавлю такої димки. Її тут багато не потрібно, бо в нас так гарно квітів, що не хочеться їх закрити якимись дрібнесенькими. Ну, це така димочка, яка вона не затуляє, а тільки доповнює нашу композицію. Шукаємо місце і оазіса не повинно бути видно, тому я його прикриваю з кожної сторони, щоб нічого в мене тут не було видно. Це і естетично гарно, і так набагато красивіше. З кожної сторони можна буде подивитися нашу композицію. Так, є у мене тут іще така красуня білосніжна. Зараз я подивлюсь, що вона мені підійде, то чи ні, Вероніка. <laughs> Ну що ж, друзі, наша композиція майже готова. Залишився маленький штришок, такий маленький капелюшок з нашого гарбуза. Ми його тут прикріпимо на ось такі шпажки для шашличка. Можна підручні засоби взяти, ми таких протикаємо кілька штук. Ух так, щоб втрималась наша шляпка. От, маємо таку шляпку, яку зараз нашу композицію ми акуратненько поміж квіточки опустимо низько-низько. Ну що, друзі, ось така композиція в нас вийшла, яскрава, осіння, в таких тонах теплих, теплих осінніх тонах, які будуть радувати кожну оселю, в даному випадку мою. Пробуйте, експериментуйте, робіть краси вам в ці осінні такі, можливо, похмурі дні. І нехай у вас все буде добре. А з вами була Тетяна Герасимчук на телеканалі 6 соток в програмі "Квітучий дім". До нових зустрічей!